У Південноукраїнську активно діє клуб любителів бігу «Пульс», заснований дві тисячі дев'ятнадцятого року за ініціативи працівників ПАЕС Альони Кислиці та В'ячеслава Оголенка. Цей клуб об'єднує працівників Південноукраїнської атомної станції та мешканців міста.
Взагалі ми бігали по стадіону, збиралися невеликими компаніями, і потім ми вирішили створити клуб любителів бігу «Пульс». Ми зареєстрували цей клуб сьомого нуль восьмого дев'ятнадцятого року. Кожен наш учасник майже тренується сам по собі, так як це є більшість працівників атомної станції. Всі працюють в різні, в різний час і мають можливість тренуватися кожен сам по собі.
«Пульс» активно розвивається. Він налічує понад п'ятдесят учасників різного віку – від дітей до пенсіонерів. Спортсмени регулярно представляють Південноукраїнську АЕС на міжстанційних змаганнях у Нетішині та Вараші. Активно долучаються до комерційних стартів і благодійних заходів, таких як Київський марафон незламності. Представники клубу успішно виступають на чемпіонатах світу та Європи серед ветеранів з легкої атлетики. Цього року троє членів клубу вирушають на чемпіонат Європи на Мадейру. Раніше команда вже здобувала третє місце на чемпіонаті світу в Польщі.
Я бігаю у віковій категорії сорок сорок дев'ять. У мене особистий рекорд на півмарафоні година п'ятнадцять двадцять, на марафоні дві години сорок дві хвилини. Приймав участь в закордонних стартах. Останній старт це був в Мальті, в Валеті місті. Там ми бігли півмарафон, а, а також був марафон у мене в, Араб, в Арабських Еміратах. Це було у двадцять четвертому році.
В цьому році ми також їдемо три людини, я, Гуленко і Васьков, їдемо на Мадейру, на чемпіонат Європи серед ветеранів по легкій атлетиці. Будемо бігти десять кілометрів і на півмарафон.
«Пульс» активно займається благодійністю. Щороку в серпні клуб проводить традиційний благодійний захід «Біжу за героями», під час якого збираються кошти на підтримку Збройних сил України. Забіг цьогоріч відбудеться тридцять першого серпня біля стадіону «Олімп». Спортсмени діляться, що біг для них – це не лише фізичне навантаження, а й спосіб емоційного розвантаження.
Дуже вдячна клубу «Пульс» за таку чудову атмосферу, де один одного, кожен підтримує один одного, де можна завжди покластися на кожного.
Я у біг прийшов, коли мені було тридцять три роки, у мене були зайві кілограми, десь близько около ста десяти кілограм. Завдяки бігу я скинув дуже багато зайвих кілограмів, десь до шістдесяти п'яти, і покращив своє здоров'я.
Клуб запрошує до своїх лав усіх охочих, незалежно від віку чи рівня підготовки. Долучитись можуть ті, хто любить бігати, бажає покращити своє здоров'я, скинути зайву вагу або просто знайти однодумців і відчути єдність позитивних емоцій.